Батьківське самоврядування. Третій міський форум шкільних батьківських комітетів відбувся в Івано-Франківську. Їхні представники, а також посадовці міських управлінь освіти у справах сім'ї, молодіжної та гендерної політики обговорили перспективи співпраці родин та навчальних закладів.
Самоврядування, кандидат історичних наук, професійно-методичного центру.
На форумі наголошувалося, організація навчально-виховного процесу і розвиток освіти Івано-Франківську загалом значною мірою залежить від взаємодії педагогічних колективів та батьків.
Кожен з вас отримав.
Лише у такий спосіб можна досягти такого критерію, як успішний клас, успішна школа.
В законі України про освіту дуже чітко визначено, що учасниками навчально-виховного процесу в наших навчальних закладах є вчителі, учні і батьки. Отже, одна з форм співпраці з батьками – це проведення отаких форумів. Хоча, хочу вам сказати, з батьками ми на загальноміському рівні зустрічаємося досить часто. А особливо будемо зустрічатись частіше після того, як запровадили програму для батьків «Освіта для батьків від дошкілля до випускного класу». Це програма педагогічного і юридичного всеобучу для батьків.